Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, цікава тема для обговорення. Давно вже такої тематики не було. Потрібно розбавляти наші ефіри і корисно буде також для вас. Сьогодні поговоримо, як збільшити силу. Як конкретно збільшити силу от саме в жимі штанги лежачи. Це той рух, який я практикую, в якому я, знаєте, почуваю себе як риба у воді. Зв'язки, сухожилля. Як їх, як їх тренувати, як їх укріпити, щоб вони встигали за м'язами. От відбувається така картина дуже часто. Людина починає тренуватися, м'язи, м'яка тканина, от м'язи дуже швидко ростуть, а сухожилля, зв'язки за ними не встигають. Не встигають утовщуватись, там, збільшуватись, і в результаті люди отримують травми. Також таку картину ми можемо спостерігати в залі. От дві людини для порівняння, для порівняння, так, один здоровий такий, так, так званий шкаф, приходить в зал, там лягає на лавку, власна вага сто двадцять — сто тридцять кілограмів, лягає на лавку і жме там сто тридцять — сто сорок кілограмів. І приходить хлопчина такий, вагою умовно вісімдесят кілограмів, більш сухий такий, немає здорових банок, лягає і жме сто п'ятдесят — сто шістдесят. Чому так відбувається? Та тому, що зв'язки сухожилля в нього сильніші. В нього вони більш розвинені, в нього вони товщі, в нього вони сильніші, і він може осилити більшу вагу. Це впливає не останню роль на нашу силу. Чому оці атлети ще минулого століття, от Олександр Засс, там всі оці, як вони тренувалися. Ми знаємо, вони тренувалися статичні тренування, але сьогодні не про це ми будемо говорити. Окей, друзі, переходимо до справи. Окей, друзі, жим штанги лежачі. Як стати в ньому сильнішим? Зв'язки сухожилля, як їх тренувати? Ну, більшість людей виконує жим відбив. Людина лягла. Ну, те, що я останнім часом виконую, як ви вже бачили, так? Людина лягла. Зараз, друзі, трошки сонце. От, лягає, моститься на лавці, знімає гриф і виконує жим. Чик і назад. Чик і назад. А змагальний жим виконується із зупинкою в нижній фазі. Тобто ми знімаємо штангу на змаганнях, подається команда, по команді ми її опускаємо донизу, фіксуємо, відбувається пауза, знову подається команда, ми по команді вижимаємо її доверху і по команді По команді кладемо на стойки. От, друзі, так звана пауза. Деякі люди роблять помилку, ті, що готуються на змагання. Раз жим з паузою, а виконувати його так, таким чином важче, то людина весь час цією паузою починає тренуватися. Що робить зупинка в нижній фазі? От. Ми взяли штангу, опустили, зупинились і відбувається взрив такий. Ми стартуємо, швидкість прикладаємо. Взривна швидкість напрацьовується. Плюс неймовірно навантажуються наші сухожилля та зв'язки. І коли людина весь час так працює, вони перенавантажуються, а відновлюються вони набагато довше, ніж наші м'язи, ніж м'яка тканина, от звичайні м'язи. Тому слід цей прийом використовувати, але не дуже часто. Ми розбиваємо поетапно для звичайних людей. От зараз ви скажете, я не збираюсь виступати на змаганнях, навіщо це ти нам розповідаєш? Для звичайних людей, навіть для тих, хто займається бодибілдингом, потрібно теж виконувати цю вправу. Тобто ми не повинні, щоб наші м'язи йшли дуже вперед, виривалися від наших кріплень, от, сухожиль, зв'язок. Ми їх повинні теж тренувати. Тому іноді нам потрібно періодично, не, не з надмірною вагою, скажімо так, виконувати такий рух. От ми лягаємо, беремо штангу, ми лягли, взяли штангу, опустили і вижали. Я рекомендую, як дізнатись, яку паузу використовувати, ваш рік народження. От, опустили і про себе там. От, тисяча дев'ятсот вісімдесят вижав. тисяча дев'ятсот вісімдесят вижав. Отак ви будете тренувати свої зв'язки, сухожилля. Це чудово працює. Колись у мене, е, знаєте, ми поспорили з однією людиною, ще тільки як розпочався, ну, як я тільки розпочинав вести свій канал, я там теж виконував жим, і один мені пише: а ти чому ти не ставиш ноги на лавку? Може, ви бачили таких чудиків у залі, які, та навіть тренери іноді кажуть, ставляють ноги на лавку і виконують жив, жим. Якоби ноги не допомагають, Працює, більше працюють грудні, і це краще. Це не краще. Чому? Якщо ви ставите ноги на лавку, то в першу чергу будуть страждати ваші плечі. Наше завдання, коли ми виконуємо цей рух, жим штанги лежачи, зберегти наші плечі. Ми повинні їх розкривати. Як ми зводимо лопатки і плечі виводимо назад. Субакроміальний простір розкривається. Не буде оцього защемлення, коли ми лікті чрезмірно розводимо, чому їх потрібно десь під сорок п'ять градусів під кутом до тіла тримати. Тому що ми, нам потрібно берегти свої, свої плечі. Дуже часто вони травмуються. Коли ми от, займаємо таку позицію, ноги якомога от, наші п'яти до ушей ми намагаємося завести. Навіщо? Отут невеличке прогинання робимо. Помилка не отут, не в спині, щоб її травмувати. Спина тут, звісно, буде зазор, але ми намагаємося прогнутися отут і розправляємо плечі. Беремо штангу і от в такій позиції ми от, виконали жим. Оце вже не потрібно робити. Наведи, будь ласка, збоку, щоб люди побачили. От коли я навіть зараз зі штангою вам покажу. Хвилинку. От, ми взяли, так? От плечі вивели назад. От. Вижали. От. Оцього не потрібно робити. Оцього. Коли ми робимо оце, ми закриваємо простір, ми защемляємо нерви там і все, що там знаходиться. Також м'язи, защемлення. А коли ми піднімаємо ноги, ноги ж нам допомагають все це тіло розкрити. Коли ми ставимо ноги, то автоматично спина, отут простору немає, вона притискається до лавки. І це, коли ми жмемо, це не дає нам розкрити плечовий пояс, що потрібно виконувати в жимі. Деякі кажуть, ноги ж допомагають, забирають навантаження, ну так з ногами ти більше пожмеш. Якщо ти пожав сто п'ятдесят на шість, припустимо, без ніг, а з ногами візьми і пожми сто сімдесят на шість. Хай ноги трошки допоможуть, але навантаження на грудні будуть більше. Також питали у мене, не пам'ятаю, хтось писав коментар, як навчитися підключати максимально ноги в роботу. Друзі, я б рекомендував це виконувати, бажано, щоб хтось вам гриф подавав.
Дивіться, як відбувається жим. Три, основні дві, а загалом три точки опори. Це верхня частина спини, це наші ноги, а п'ята точка, вона ледь, ледь дотрогується до лавки. Ми на неї не опираємося, вона лише просто дотронулись і все. Основні дві точки опори. Тому ми забираємо опору з-під нашої жопи, умовно, коли тренуємо. Коли ми хочемо потренувати. Я спробую вам продемонструвати зараз. Так, нам потрібно, ну, я колись виконував з табуреткою, можна е, лягати в поперек отак. Ну от, дивіться. Таку позицію. Мабуть, так тут не, так ще й не вийде. <laughs> Якщо вам показати. Віка, зайди, мабуть, з цієї сторони і наведи сюди. А я отак якось. Просто нема кому зараз гриф подати мені. Тобто, друзі, ми отак лягаємо. Дві точки. Дві точки опори ми маємо. От бачимо? Наша п'ята точка вільна. От, от таким чином. Ми опускаємо, ну мені заважає оця хуйня, блін. Ще потрібно подвинутися. От. Ми опускаємо, так? І коли ми стартуємо, ми підбив оцей, ми з ніг стартуємо, ноги навіть далі заводимо. От. І отаке виконуємо. От. Тобто, друзі, таким чином нікуди буде діватись вашим ногам. У вас дві точки. Стоїте спина, ноги. Я не зовсім комфортно розмістився, це я умовно так. Для себе підберіть нормально, візьміть партнера, хай вам подасть і виконуйте. Ви так научитесь стартувати з ніг, включати ноги. Це чудово. Коли включаються ноги, коли ви виконуєте все правильно, грудні будуть теж навантажуватися. Ну, це, мабуть, перший момент. Переходимо до другого. Так, друзі, і друга вправа. Чомусь ніхто такі вправи не виконує. Це ще зі старої школи. Ще я коли розпочинав свої тренування на спорткомплексі в Києві, ми з тренером практикували таке. От, бачимо? Вільна вага. От, вага з балансуванням, щоб, щоб вас отак гойдало. Тобто ми не чіпляємо вагу на штангу, а підв'язуємо її.
Взагалі раніше люди тренувались, там паличку взяв з мішками якусь і пішов працювати. От таке ми пристрій такий зробили, зафіксували корпус. Починаємо з легенької, вага легенька, так? Ми беремо, але воно нас гойдає, бачимо, воно гойдає так. Ми намагаємося рівно це тримати, от, виконувати жим. От. Некомфортно, незручно, тому що в такому режимі ви не працювали, але коли ви працюєте з такою вагою, ну вагу збільшуємо, це занадто легка для мене там. <clears throat> Збільшуємо вагу, і коли оцей рух відбувається, от коли людина розпочинає свої тренування, от син у мене розпочав жим, він ліг, і в нього гриф отак гуляв. Не розвинені, не напрацьовані м'язи-стабілізатори. Зв'язки, сухожилля заслабкі. Вони не тримають в одному положенні. Отак штанга гуляє. Те саме і тут відбувається. Те саме, коли ви з грифом весь час жим виконуєте і ніколи в житті не робили з гантелями. Взяли гантелі, у вас теж буде отак. На початку. Потім це стабілізується. Ви попрацювали і коли ви вже знову переходите на нормальну вагу, у вас збільшується і сила, зв'язки, сухожилля е, будуть кріпші, сила ваша збільшиться. М'язи, додаткові стабілізатори, які до цього ніколи не працювали, вони спали. А їх досить багато там, мілкі м'язи. Вони теж будуть працювати, ви їх розбудете. І коли ви таким чином виконуєте тренування, ви збільшите свою силу. Не думайте, за одне-два тренування це не відбувається. Все потрібно планомірно напрацьовувати. Терпіння, хто вміє чекати, той отримує краще. Тому ось, ось так, друзі, на сьогодні. Дві такі вправи, така розмова у нас вийшла. Я думаю, комусь вона буде корисна. Ставте лайки, переходьте в коментарі. Хто не підписався, не забудьте підписатися на цей канал. Будемо далі прогресувати. Ви бачили там жим мій е, відновлюю, бачили там інші вправи, турнічок. Йдемо далі. Всім добра, спорту, слава Україні та смерть клятим ворогам.